Сердечно вітаю вас. Живемо в дуже важливий час, коли ми на порозі змін, поважних змін у житті нашому, в житті нашого народу, в житті нашої держави. Хочемо те, що було, лишити позаду, а хочемо будувати щось нового. Маємо на це можливість. Богу дякувати, відкрилась така можливість. Ми про неї вже довго думали. Ну, в минулому році, на жаль, зайшли певні е, е, моменти, певні події, які е, перешкодили здійсненню отої мрії почати нове існування. Але при Божій помочі, дивним, можна б сказати, навіть е, ходом е, подій, які, я думаю, віруюча людина припише першу чергу Богові, е, що ми є на, в такої, такій ситуації, що можемо направду щось будувати, будувати щось гідного, таке, щоби і ми самі, які живемо тепер, це наше ще доросле, може і пристаріле покоління, але головно, щоби грядуче покоління, сьогоднішня молодь, а далі і за ними наступне покоління могли вже жити в нормальних обставинах, в нормальній державі. Це треба Богові дякувати, дякувати за таку можливість. Ну, бачите, я не беруся до таких справ. Це є, що так скажу, поза моєю компетенцією, бо це є дуже складна ситуація. На це є люди фахові, є влада, є, яка, я думаю, собі з тим дасть раду. Безумовно, не хочемо, не дай Боже, щоб там були, почалася якась війна, якесь кровопролиття, але це вже є справа компетентних осіб, уряду, Верховної Ради, тих всіх, які в якийсь спосіб сьогодні відповідають за життя нашого народу. Я не беруся роз, розв'язувати чи навіть пропонувати якісь розв'язки, бо не чуюся е, компетентним. Це, це є, для, на це є люди фахові. Ну, бачите, я був там на такому лікувальному відпочинку в дуже обмеженому, скажімо, кружі людей, санаторії. Я не мав контакту. Безумовно, то, що до мене дійшло, що люди, значить, стурбовані. Е, ну, різні різно дивляться на це, я собі уявляю, так як говорять, але ж, так сказати, я безпосередньо як так не, не був достатньо між людьми місцевими. А там, де я був, були головно люди, які так само, як і я, лікувалися, відпочивали і, значить, не були це жителі Криму. Значить, я, я прямо з ними не, не мав, не, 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 не мав якихось особливих розмов. Тільки знаю то, що чи люди відчували певне напруження, і це їх, безумовно, турбувало. Вони також, я думаю, не хотіли би бачити якихось дуже драстичних заходів, яко, не дай Боже, якогось кровопролиття. Ну, я думаю, що це дуже добре підібрані слова, це, що патріарх Філарет цитував. Правда є, що починати війну – це значить викликувати реакцію. І тим самим небезпека є, знаєте, війна – це є е, обосічний меч. В обидва, обидві сторони. Е, можна виграти, можна програти. Але тут розходиться радше не так про, скажімо, військове чи воєнне мислення, міркування, але розходиться про те, що хто хоче при помочі меча е, осягнути якісь, е, якісь е, результати, мусить числитися з тим, що може і меч проти нього обернутись, і що Бог є тут суддею, що чи Життя людей є остаточно під Божим покровом, і Бог керує, Бог є володарем остаточним. І думати про якісь чисто людські успіхи, не врахувавши факту, що Господь є володарем, який правдою, справедливістю керує світ, є дуже невторопним, дуже легкодушним. І я думаю, під цим оглядом дуже добре вибраний є цей цитат. Хто мечем воює, може від меча загинути, чи, чи меч то може проти нього обернутись, бо це все є в Божих руках. Це не є чисто, так би сказати, якісь людські е, міркування, немов би Бога на землі не було. Війна є страшна річ, не дай Боже війни. Тому мені здається, що треба е, старатися мирно, ну, при помочі дипломатії, бо це є остаточне завдання дипломатії, розв'язувати справи, шукати вчить діалогу. Надії треба жити, треба дуже второпно підходити, щоби не, не, так сказати, не віддати того, що до нас належить. Що треба, тож людина повинна берегти своє право, своє добро. І, безумовно, треба брати під увагу це все, але старатися без зброї, без кровопролиття розв'язувати. То кровопролиття – це є вже остаточна, так би сказати, хвилина, дуже, дуже небезпечна, дуже страшна, скажу. І, безумовно, буває так, що є агресія. Як є агресія, ну, кожен з нас має право боронитися себе і тих, що довкруги себе. Ну, це є нормальна річ. Маємо право боронитися, коли хтось на нас нападає. Але як довго можна е, ситуацію розв'язувати в інші способи, дипломатично чи інші, як це назвати, тоді треба користати із цих засобів, щоби не допустити до кровопролиття, бо у війні, в збройному конфлікті гине дуже багато цілком невинних людей.
Далеко більше невинних, неозброєних людей гине на війні сьогодні, чим тих, що стоять зі зброєю в руках. Може, колись в давніших часах е, інакше було. Ті, тільки ті були виставлені на небезпеку, хто був е, озброєний, хто стояв на фронті. А сьогодні, на жаль, є така, такі способи провадження війни, що далеко більше людей невинних, неозброєних, які в ніякий спосіб не беруть участі в збройних акціях, що вони стають жертвою. Отже, тому за всяку ціну для збереження населення треба старатися, щоб оминути збройний, збройну сутичку. Мусимо старатися всіми можливостями, щоб так воно сталося. Перше, перше всього нашими, що так скажу, засобами, те, що ми чи під проводом легітимної нашої влади е, робимо. А з другої сторони також, я думаю, можемо числити на певну підтримку, допомогу також із від держав, які хочуть нам допомогти. Ми не повинні це відкидати. Нам в наших обставинах сьогодні, може, нелегко було би самим е, себе оборонити від якогось такого нападу, щось такого, як вже тепер стається, такого, значить, неоправданого уведення війська на нашу територію. Нам це самим було б, я думаю, не дуже легко. Я не є фахівець, щоб могти це оцінити, але собі уявляю, що воно було б для нас прикрим, дуже прикрим. І могло би мати справді погані наслідки. Але, з другої сторони, я думаю, що є, так, оскільки довідаюся з, з, з засобів інформації, що е, значить, є держави, які, думаю, зацікавлені в тому, роблять конкретні кроки, щоби нам допомогти, щоби цю прикру ситуацію, яка зайшла, щоби це розв'язати так, як повинно бути розв'язане, зберігаючи, як були різні договори, зберігаючи цілість нашої національної території, державної території.